Повторення закону, розділ шість, вірші чотири. Слухай, Ізраїлю, Господь, Бог наш Господь один. Ісая, розділ сорок три, вірш десятий, одинадцятий. Ви свідки мої, говорить Господь, та раб мій, якого я вибрав, щоб пізнали і мені ви повірили, та зрозуміли, що це я. До мене не зроблено Бога, і не буде цього по мені. Я, я Господь, і крім мене немає Спасителя. Від Івана, розділ вісім, вірш двадцять чотири, двадцять п'ять, п'ятдесят вісім. Тому я сказав вам, що помрете в своїх гріхах, бо коли не ввіруєте, що то я, то помрете в своїх гріхах. А вони запитали його, хто ти такий? І Ісус відказав їм, той, хто спочатку, як і говорив я до вас. Ісус їм відказав, по правді, по правді кажу вам, перш ніж був Авраам, я є. Ісус каже, це я означає я ЄГОВА. Ісус каже, це я, я ЄГОВА, який став людиною, щоб врятувати вас від ваших гріхів і смерті. Якщо ви не повірите, що я ЄГОВА, ви помрете у своїх гріхах. Ось що говорить Ісус. Від Івана, розділ двадцять, вірш з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий. Потім каже Фомі, простягни свого пальця сюди, та на руки мої подивись. Простягни і свою руку і вклади до боку мого. І не будь ти не віруючий, але віруючий. А Фома відповів і сказав йому, Господь мій і Бог мій, промовляє до нього Ісус. Тому ввірував ти, що побачив мене, блаженні, що не бачили і увірували. Коли Фома зустрічає воскреслого Ісуса, він зрозумів, що Ісус є ЄГОВА Бог, і сповідує Господь мій і Бог мій, що означає Ісус є ЄГОВА Бог. Ті, хто вірить у Воскресіння Ісуса, зустрічають воскреслого Ісуса у своєму серці і, подібно до Фоми, сповідують Ісус є ЄГОВА Бог.